У ФІНЛЯНДІЇ очікують, що після війни в Україні Росія може збільшити військову присутність біля кордону з Фінляндією. Кремль вже починає підготовку інфраструктури. Генерал-майор Самі Нурмі, керівник стратегічного планування Сил оборони ФІНЛЯНДІЇ, розповів про це в інтерв'ю. Фінські військові вже помічають певні приготування Росії. Вони готуються до будівництва військової інфраструктури поблизу кордону. Нурмі вважає, що після закінчення війни в Україні Росія може повернути свої війська, особливо сухопутні, які зараз воюють в Україні. ФІНЛЯНДІЯ уважно стежить за діями Росії біля кордону. Наразі немає безпосередньої військової загрози для ФІНЛЯНДІЇ чи НАТО. Водночас Нурмі зазначає, що Росія може відправляти більше військ в Україну, також нарощувати сили біля фінського кордону. Цікавий факт: президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що його не хвилює нарощування російських військ біля кордонів ФІНЛЯНДІЇ та Норвегії. Він впевнений, що ситуація під контролем. Журналіст Юрій Бутусов приєднався до Національної гвардії України. Він мобілізувався у травні цього року. Не повідомляється, яку саме посаду він обіймає. Юрій пояснив, що війна вимагає важливих рішень. Він вирішив піти в армію, бо вважає, що в критичній ситуації потрібно діяти. Про його мобілізацію стало відомо випадково. Це сталося, коли журналісти попросили коментар у формі. Юрій є головним редактором видання «Цензор.НЕТ». Він часто пише про проблеми в армії. Його критикували за те, що він не служить. Нещодавно до Збройних сил України приєднався також Ектор Хіменес Браво. Це викликало обговорення. Ектор став частиною окремого полку безпілотних систем. Він пообіцяв залишатися активним у цивільному житті. Росіяни знову атакували Харків. У ніч на 22 травня в місті стався вибух. Це було приблизно о пів на другу. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про це та закликав мешканців бути обережними. Моніторингові спільноти зафіксували, що в напрямку Харкова летіла ворожа ракета. Повітряні сили також попереджали про безпілотники над Харківщиною. Пізніше Терехов підтвердив влучання ракети в місті. У Холодногірському районі пошкоджено 8 приватних будинків, у двох людей гостра реакція на стрес. У ніч на 22 травня російські безпілотники атакували Миколаїв. У місті пролунали вибухи. Повітряну тривогу оголосили в Миколаївській області о 1-й годині 23 хвилини ночі. Менше ніж за годину у місті вже почули вибух. Повітряні сили о 1-й годині 54 хвилини попереджали про рух групи безпілотників шахедів у напрямку Миколаївщини. Моніторингові спільноти сказали, що 10 ворожих шахедів рухалися зі сходу в напрямку міста. Поки що немає офіційної інформації про наслідки вибухів. У ніч на 22 травня в багатьох областях України оголосили повітряну тривогу через загрозу балістичного удару. Про це повідомили повітряні сили. У Дніпрі ж тоді почули вибухи.
У Дніпропетровській області тривогу оголосили о 3 годині 21 хвилина. Загроза йшла з південного сходу. Через кілька хвилин у місцевих телеграм-спільнотах з'явилися повідомлення про вибух. Моніторинговий канал повідомив, що вибух стався біля Кам'янського. Деталі поки що відсутні. Влада не коментувала ситуацію.